Казка про хлопчика Мирона, який не хотів прибирати свої іграшки. У звичайному місті, на звичайній вулиці, в одному звичайному будинку жив був маленький хлопчик на ім'я Мирон. Мирон був добрий і чемний, але мав одну велику проблему. Він зовсім не любив прибирати свої іграшки. Хоч як мама не просила, тато не сварив, бабуся не вмовляла, нічого не допомагало. Пограється Мирон і кидає все там, де грався. Не стежив за іграшками, тому вони часто ламалися, бо хтось обов'язково на них наступав. І ось одного сонячного літнього ранку прокинувся Мирон, зіскочив зі свого ліжечка і побіг до полиць, куди мама щовечора розкладала його іграшки, та й побачив, що всі полиці порожні. Немає нічого, ні солдатиків, ні улюбленого ведмедика, ні зайчика, навіть кубиків немає. Він зазирнув і у велику коробку, де зберігалися його машинки та великий конструктор. Їх теж не було, коробка стояла порожня. Мирон почав шукати іграшки в комоді та шафі. Може, мама туди їх прибрала, подумав хлопчик. Може, вони під ліжком? Але й там їх теж не виявилося. Тоді Мирон вирішив запитати у мами, куди могли подітися іграшки. Стурбований хлопчик побіг на кухню, там мама саме готувала сніданок. «Доброго ранку, Мирончику», – сказала мама. Мирон помив руки і, сідаючи за стіл, відповів. «Доброго ранку, мама. Ти не бачила моїх іграшок? Їх усіх немає». Мама здивовано посміхнулася і сказала. «Ні, любий, я не бачила твоїх іграшок. Але знаєш, вчора ввечері, коли ти вже спав, а всі твої іграшки, як завжди, валялися по всій дитячій, мені здалося, що вони образилися на тебе. Може, вони й справді пішли від неохайного хлопчика до того, хто любить і поважає свої іграшки і щодня прибирає їх на свої місця». Мирон поснідав і вирішив вирушити на пошуки своїх іграшок, адже він не міг залишитися сам. Він вибіг на вулицю і не знав, у який бік йому йти. І ось він бачить, як вулицею повільно й поважно йде сусідський кіт Мурчик. Мирон вирішив звернутися до нього. «Привіт, Мурчику! Ти, бува, не бачив моїх іграшок? Вони, здається, пішли з дому».
Кіт зупинився, потягнувся і відповів: "Так, мурр. Я бачив, як вони на великій іграшковій машині поїхали он туди". І він махнув хвостом у бік заднього двору. Мирон зрадів і побіг туди. Він вибіг на задній двір, оббіг його в надії знайти свою втрату, але двір був порожній. Хлопчик розгублено сів на лавочку і не знав, що робити далі. Посидів трохи і вирішив іти просто вперед. Йшов він, йшов, довго йшов, пройшов свою вулицю, потім іншу, минув парк, чужі будинки, але ніде не бачив нічого схожого на свою велику іграшкову машину. Розгублений Мирон вже не знав, куди йому йти та де шукати свої іграшки, і раптом побачив старого пса, що лежав на газоні і грівся на сонечку. Тоді Мирон звернувся до нього. "Доброго дня, шановний пес! Ви, мабуть, тут давно лежите. Може, бачили велику іграшкову машину? В ній дуже багато іграшок. Чи не проїжджала вона тут?" Пес підняв голову і відповів: "Хрррр. Привіт, хлопче. Так, я бачив сьогодні вранці тут іграшкову вантажівку, яка мчала повним ходом. Ти, мабуть, дуже сильно образив ці іграшки, якщо вони тікали від тебе так швидко. І я бачив, як заєць був без лапи. Солдатики були всі покалічені, машина зламана. Ти, напевно, не стежиш за своїми іграшками, якщо вони в такому стані. Я б теж пішов на їх місці від такого господаря". Пес перевернувся на інший бік і відвернувся від Мирона. Мирон був дуже засмучений. Він подумав, що мама була права, і його іграшки образилися на нього. Він був готовий заплакати, але ще більше він хотів повернути свої іграшки, адже він їх дуже любив. "Шановний пес, вибачте, але скажіть, а в який бік вони поїхали?" Пес ліниво повернувся і сказав: "А навіщо вони тобі? Адже ти їх не любиш, вони тобі не потрібні". Ні, ні, дуже потрібні. Я їх люблю, я не можу без них. То чому ж ти тоді їх не прибираєш? Он у зайчика відірвана ніжка, бо він валявся на підлозі і на нього наступили. Машинку притиснули дверима, от вона і зламалася. Усі твої іграшки просили не казати, куди вони пішли, щоб ти не міг їх знайти.
Я буду прибирати їх на свої місця завжди, завжди, обіцяю. Скажіть тільки, куди вони поїхали? Я всіх їх полагоджу і буду дбайливо до них ставитися. Пес зітхнув і, лагідно посміхнувшись, вказав волохатою лапкою в бік лісу. Мирон зрадів і побіг туди, сповнений надії, що саме в лісі він нарешті знайде свої зниклі іграшки. Наближався вечір. Мирон дуже зголоднів, страшенно втомився і зовсім вибився з сил. Він уже не знав, де шукати свої іграшки. І тут, біля осикового пенька, хлопчик помітив сіренького зайчика, який саме збирався втікти геть. «Зачекай, шановний зайчику!» – встиг крикнути Мирон. «Чи не бачили ви в цьому лісі зламану іграшкову вантажівку з іграшками?» «Бачив», – швидко відповів заєць і сховався за пеньок. «А де саме?» – спитав Мирон. «Не скажу», – тихо промовив зайчик. Вони дуже засмучені, що їм довелося піти від свого господаря, адже він їх не беріг. Тепер вони вирішили жити тут, у лісі, де ніхто їх не розкидатиме і не ламатиме. «Ні, я обіцяю», – вигукнув Мирон. «Я більше ніколи так не вчиню зі своїми іграшками. Я їх полагоджу і щодня прибиратиму на свої місця». Тоді заєць вистрибнув з-за пенька і поскакав у кущі. Мирон побіг за ним. Він вибіг на лісову галявину і раптом побачив знайому, велику жовто-червону вантажівку. Біля неї розташувалися його улюблені, але покалічені іграшки. Вони дуже сумували через свого господаря. Їм хотілося повернутися додому, але вони не могли. Були поламані, вантажівка зіпсована. Мирон кинувся до них і вигукнув: «Пробачте мене, мої дорогі, я більше ніколи, ніколи не буду вас розкидати. Завжди стежитиму за порядком у своїй кімнаті і обіцяю усіх вас полагодити». Він обережно склав іграшки в кузов вантажівки, прив'язав до неї свій шнурок і покотив додому. Треба було встигнути до темряви. Мирон йшов весь брудний, зморений і голодний, але безмежно щасливий. Адже нарешті він знайшов своїх вірних друзів.